Перша розпаковка адвент-календарю на моєму каналі. І мало того, що це перша розпаковка, в принципі, на каналі і в моїх соцмережах загалом, це взагалі мій перший адвент-календар в житті, тому я зараз супер excited, я тільки забрала посилку і одразу сіла знімати. Я, ну, типу, в тому одязі, в якому я була на вулиці, у мене розпушилось волосся від вологи, до речі, можете зацінити мою нову, хоча зараз таку пухнасту, але стрижку. От, я сіла вам знімати розпаковку адвент-календаря від NYX. По-перше, це величезна <laughs> піар-посилка від NYX. Одразу скажу, що це it's not реклама, це просто подарунок. Господи, переді мною зараз <laughs> величезна коробка а-ля з-під піци. Це дуже красиво. І зараз перед тим, як я перейду до основної частини, до адвент-календарю, тут NYX мені прислали ще дещо. По-перше, тут є наборчик блисків. Я впевнена, що він має бути в продажу, тому що, до речі, адвент-календар є в продажу, і ми сьогодні будемо рахувати вартість, скільки коштує наповнення цього календарю, тому що на мейкапі він коштує, здається, 4600 з чимось, якщо я не помиляюсь, на Notino 5 з чимось. Ось, будемо опиратися на мейкап сьогодні. Так от, тут є набір з Fat Oil, їхніми блискітками, блисками, господи. І це, якби, я не знаю, чи це можна назвати колаборацією, але тут навіть адвент-календар, він зроблений типу в стилістиці Home Alone, один вдома, сам вдома, і це дуже прикольно, це дуже гарно, і I'm super excited. Дуже sorry. Я зараз відчуваю себе реально дитиною, якій принесли подарунок. У мене такого просто ніколи не було. І, звісно, мені б, знаєте, дуже хотілося відкривати адвент-календар прям трушно кожен день по одному віконцю. Але я блогер. Хоча мені б хотілося відкривати якийсь адвент з вами в сторіс, отак кожен день з 1 грудня по 25 грудня. Прийму в дар гарний адвент-календар для такої місії. Тут у мене ще був шматочок піци. І тут, до речі, щось новеньке. Я його ледве відкрила, господи, прости. Тут у нас палетка, я так розумію, це щось новеньке. Це Butter Melt Face Palette, якась палетка для обличчя з трьох відтінків. От, виглядає пакування дуже гарненько, так печивко, шоколадочка. Тут у нас три відтінки, щось більш а-ля скульптор бронзер і два відтінки рум'ян, такий більш помаранчевий та рожевий. Потестуємо якось з вами відео. В такому різдвяному пакуванні тут ще було два батер-глоси. Гарно, гарно, гарно. Зірка нашого сьогоднішнього відео. Ось такий адвент від NYX. Нагадую, що він типу зроблений в стилістиці Kevin House, дому Кевіна з першої частини "Сам удома". І тут, коротше, позаду є загалом англійською все наповнення, але я не хочу дивитися. Ми будемо з вами це відкривати, я не знаю, що там всередині, тому будемо з вами дивитися. Я дуже боюся, знаєте, що я буду розчарована, але я сподіваюся, що цього не буде. Побачимо, побачимо.
Побачим, побачим.
Ось так він <laughs> відкривається, він дуже гарно виглядає. Тут 24 віконечка, забула сказати. Тобто це, ну, реально повноцінний календар до Різдва, якщо не враховувати, що Різдво 25 числа, але 24 Віконечка у нас тут є, і тут, бачите, знову таки все в стилістиці сам удома. Дуже красивий адвент. От. А тут всередині, як бачите, не коробочки, а саме треба вдавлювати цей картон, щоб відкрити віконечко. Я вже знайшла перше віконечко в туалеті. Зараз будемо відкривати. А, як це незручно. Так, починаю з першого віконечка. До речі, воно таке доволі велике, скажу я вам. Блін, це так прикольно, це так приємно. У мене ніколи такого не було. У мене зараз такі дитячі емоції. От, і знову таки нагадую, що буду в кінці відео рахувати, скільки то все коштує. Сильний початок, скажу я вам, щоб його дістати. Починається цей адвент з палетки. Ось такої малесенької палетки на 6 відтіночків. У мене, до речі, цих палеток від NYX не було, вона така доволі нюдова, новорічна, приємно, приємно. Мені подобається, що починається це все діло не з якихось, знаєте, заколочок, бумажечок, магнітиків, наліпок, не знаю. Блін, я не можу. Я закриваю і дивлюсь на цей адвент, і мені реально так шкода його відкривати. Знайдена друге віконечко. Знаєте, мені більш подобається, як виглядають адвенти, в яких саме коробки. Окремі коробки, але загалом це невелика проблема. Ой, тут у нас блиск. Butter Gloss, який складно дістати. І, до речі, другий повнорозмірний продукт з блискітками. Дуже красиво виглядає в баночці. Третє віконце зовсім поряд. І тут у нас також продукт для губ. Мені здається, в NYX тут дуже, дуже багато буде продуктів для губ. Я загалом не проти, але тут у нас матова помада. І, до речі, в доволі непоганому відтінку. Загалом, давайте зробимо сводч. Вона така прям дуже мусова, якась така персикувато, щось таке цікаве. Нормальний відтінок, знаєте, не те, поки немає відчуття, що сюди скинули все якесь дивне, дивних відтінків, те, що зазвичай не продалось, і вони скинули в адвент. Тут поки такого немає. Доволі непоганий відтіночок можна розташувати. Коротше, поки приємно. Так, яке в нас віконце? Ми скільки вже відкрили? Ми вже три віконця відкрили. Треш. Четверте віконце. Щось мені підказує, що тут також буде продукт для губ. Of course. Fat Oil, пані та панове, прозорий блиск Fat Oil. Загалом ніколи не буває якимсь непотрібним, тому доволі універсальний продукт, загалом приємний подаруночок, універсальний, особливо зимою, мазати губки. Клас. Але, блін, а що так багато продуктів для губ у нас йде тупо по черзі? Віконечко номер 5, але воно якесь об'єднане з шостим. Чи це я просто по-дебільному відкрила? Може бути і таке, знаєте. У нас тут знову продукт для губ. А, ні, неправда, все, забудьте, забудьте, це не продукт для губ, це Soft Cheek Tint. Тобто, наскільки я розумію, це продукт для щік. Відтінку Bombshell. У мене такого продукту ще в NYX не було, мені цікаво. Оу. Оу, він такий густий. У мене ще такого продукту не було. До речі, подивіться, який темненький такий відтінок, гарний. Оу, Господи, скільки раз я сьогодні скажу слово у. Продукт для щік загалом непогано. Протестуємо його в якихось з наступних відео. Подивимось, побачимо, бо виглядає доволі непогано. Я не тестувала його ще до цього. Віконечко номер 6. У нас тут Soft Matte Lip Cream, матова помада. Що за відтінок, скажіть мені? Відтінок Рим. Виглядає beautiful. Знову таки, я цю формулу NYX не пробувала. До речі, мені здається, що можна зробити прям все обличчя косметику NYX. Напишіть, чи вам цікаво таке мультибрендове, точніше, монобрендове відео. Гарна помада. Знову повний розмір. Я чомусь думаю, що тут весь календар буде в повнорозмірних продуктах. Якщо це так, то це супер класно і супер круто, тому що мало хто таке може зробити. Віконце number 7. От, блін, воно тут, ось ці віконця дуже якось незручно відкриваються. А, і знову бачу я матову. А, ні. Butter Gloss. Знову Butter Gloss, але вже в іншому відтінку з іншої серії, я так розумію. У нас це відтінок Bit of Honey. Боже, скільки в мене буде продуктів для губ з цього адвенту. Пахне приємно. І знову таки повний розмір. Number 8. Стій, я хочу трохи перервати відкриття цієї комірки, тому що постав лайк авансом. Якщо тобі відео не сподобається, ти лайк прибереш, а якщо сподобається, лайк залишиться, і мені буде дуже приємно. Продовжуємо відкривати. Тут також по формі самих віконець вже розумію, що це знову продукт для губ. Да, і це знову Butter Gloss Cheeks. От чому я не люблю адвенти, які, типу, так відкриваються, тому що все розірване. Зрозуміло, що ви не будете довго зберігати таку коробку, але, блін, це дуже beautiful. От, Butter Gloss в відтінку крем-брюле. Такий розовенький блиск. Номер 10. Мені здається, що ми вже загалом. Хоча ні, навряд чи ми ще дійшли до ціни адвенту. О, господи. О, знову продукт для губ. Це вже очікувано, you know. Ой, дуже гарний, до речі. Дуже гарний. Знову, що ви думаєте? Правильно, Butter Gloss. Candy Swirl. До речі, він дуже красивий. От на такі красиві Butter Gloss я дозволяю. Ой, він такого ягідного відтінку і дуже гарно виглядає сама баночка. От коли такі гарні, знаєте, прям чисто новорічні Butter Gloss, то я, ну, погоджено, погоджено, гарно. Блін, скільки в мене буде продуктів для губ після цього відео? 11-та комірочка, я не можу знайти, як її відкрити. А, ось. Тут, до речі, бачите, поближче вам покажу, що це все гарно. І тут ці челіки з <laughs> «Один вдома» якраз таки. От, до речі, 24-та комірка у нас доволі маленька. От, я чомусь думала, що 24 буде якось, знову таки якась палетка, але ми з палетки почали. Ой, тут, до речі, в 11-й комірці у нас Sleek Lick бальзам. Знову продукт для губ, але от Fat Oil, Sleek Lick я Ну, мені подобається. Це 03 відтінок. У мене, здається, такого немає. Можливо, я помиляюсь, треба подивитися, що в мене є. Тому що в мене є ці бальзами, і я на каналі вже казала, що вони мені подобаються, вони класні, і саме ця штука з кліками — це прикольно. Я люблю цей продукт, тому загалом класний подарунок. В принципі, знаєте, давайте одразу 12 віконце відкрию, бо воно дуже схоже за формою по самому віконцю. Я впевнена, що тут також буде Sleek Click. До речі, не поняла. А, 04 відтінок. 04 у мене є. 04 дуже класний, всякі lip combo дуже круто заходить. І, здається, 03 з блискітками, а 04 без. От. Схожі відтінки загалом, але симпатично. Симпатично. Ну, єдине, що мені не подобається в цих віконцях, це те, що майже ідентичні відтінки тут. Тому, типу, можливо, я би все-таки засунула би інший сюди відтінок, тому що відтінки справді дуже схожі, але приємно отримати Sleek Click тут. По факту. 13-те віконце, і ми вже переходимо до другої частинки цього адвенту, і мені супер сумно, тому що він почне закінчуватись. Оу, у нас тут знову продукт для щік. Я забрала в Саші телефон для того, щоб познімати вам поближче. Коротше, тут знову продукт для щічок. Відтінок у нас Coralicious. Кораловий відтінок, дівчатка, girls. Виглядає це гарно. Мені цікаво протестувати цей продукт, тому що він виглядає прикольно. Я люблю такі формати в тюбіках. І продукт для щічок. Приємно. Приємно, що не продукт для губ. Але знаєте, я, напевно, ціле відео вам буду повторювати, що від NYX очікувано в адвенті мати багато продуктів для губ, бо в них загалом багато продуктів для губ. Опа! Це на що за комірка була? Це була 14-та вже комірка! І у нас продукт для щічок. У нас знову цей кремовий Showgirl відтінок. Продукт для щік, до речі, дуже темного відтінку. Оце мені трохи не зрозуміло, тому що відтінок дуже-дуже темний, і я не впевнена, що він підійде багатьом дівчатам. Не знаю, що вам сказати з приводу цього відтінку, бо мені він точно буде занадто темний, але окей. Тобто, цей відтінок, що до цього був Bombshell, мені подобається набагато більше, як на мене, він виглядає більш універсальним, хоча також доволі темним, ніж ось цей Showgirl. Побачимо, звісно, як це буде потім, але, як на мене, дуже темний відтінок. Але знаєте, якщо подумати ще з іншої сторони, що ти кожен день відкриваєш, і в тебе якийсь новий продукт для губ на день, не знаю, може якась така ідея в цьому є. 15-та комірка, і це, ну, блін, це, ну, знову таки очікувано, але вже стає не так прикольно. Ну, типу, у NYX є класні гелеві олівчики для губ. Тобто, якщо ви вже так багато кладете продуктів для губ, то чому не покласти ще олівчики? Типу, якісь гарні відтінки. Це у нас Matte Lip Cream. У нас вже, він, здається, був один з перших. Одна з перших комірок у нас це більш червоний відтінок, Cherry Cream. Да, це червоний відтінок. Така прям, знаєте, супер матова вже одразу тут помада. От, а це в нас був більш персиковий, да, Kitty Belly. Пузик котика. Окей, 16-та комірка. І знаєте, з одного боку, це, звісно, приємно, що це все повнорозміри, але мені не вистачає різноманіття. Оце єдина поки що у мене така штука до цього календарю. Мені не вистачає Більшого якогось різноманіття. Я розумію, що ви не засунете в адвент консилери тональні і так далі, але, ну, навіть умовно якусь прозору пудру, якусь базу під макіяж. Так, 16-та комірка. Да, все правильно іде. І у нас тут, я ще раз прерву відкривання цієї комірки, обов'язково загляни в опис під цим відео, там є мої соціальні мережі, такі як Тікток та Інстаграм, а також є матеріальна підтримка цього каналу. Спонсорство на Ютубі. Біжи в опис. О, нарешті продукт для очей! Окрім палетки тіней, звісно. Ого, нічого собі. Це у нас Jumbo Multi-Use. А, це Face Stick. У мене просто такий Jumbo є олівчик для очей, а це Multi-Stick, це для обличчя. Ура, продукт для обличчя. До речі, відтінок таке собі. To be honest, дуже щось таке жовте. Це я б це використовувала на очі в якості кремових тіней, тому що все-таки для бронзеру, для хайлайтеру занадто темно, для бронзеру занадто жовто і занадто сяюче. Для мене це кремові тіні, але не для обличчя продукт. Похвально, що вони засунули сюди нарешті продукт, господи, для обличчя. Не похвально, це відтінок, який тут знаходиться. 17-те віконечко. Ох. Ще один такий продукт для обличчя. Тут уже прям супер золотий відтінок. Як хайлайтер це тупо дніще, тому що він дуже золотий. І хоча, можливо, якщо розташувати, то буде гарно, але, ну, типу, я не люблю такі стіки на восковій основі для обличчя. Це для мене більше кремові тіні, тому що, ну, типу, відтінки доволі для мене not beautiful, трошки дивні. Але, знов таки, дякую за продукт для обличчя, але просто мені такі відтінки не пасують, не підходять, і я, чесно, не знаю, кому вони будуть пасувати. Комірка номер 18. Опа! NYX, я вас люблю, я вас правда люблю. І мені неймовірно приємно отримати таку піар-посилку, але це у нас знову цей матовий продукт для губ в відтінку фуксія. Блін, а де хоч один гарний нюдовий відтінок? I have a question. Тобто, знаєте, у блисків, у бальзамів гарні відтінки, дійсно гарні. Але у матових помад у мене є, ну, червоний ок, і, типу, до цього був, в принципі, ок, але, блін, чому не засунути реально якийсь гарний нюдовий відтінок? NYX. Окей, червоні, я розумію, червона помада, вона повинна бути в адвент-календарі. Знаєте, це база, це класика, це ґрунт, основа. Але, блін, де якийсь світлий нюд, світлий, бо дуже багато реально темних відтінків, причому що у всього. От бальзами і блиски гарних відтінків, прозорі, красиві, клас. До блисків немає питань ніяких, але от до чогось такого більш щільного питання є. 19-та комірка. Ми вже на фінішній прямій, скажу я вам, у нас тут драбина вже на самому календарі. Опа.
По моєму обличчю, ну, I'm not excited під кінець. At all. Тут у нас знову soft matte помада, але от я вам сказала про нюд. Нарешті у нас нюд, відтінок London. До речі, відтінок жовтуватий, але нюдовий. Але нюдовий, загалом, я люблю такі відтінки трошки жовтинкою, як би це дивно не звучало, але іноді, наприклад, Bad відтінок у... Господи, як називається ця помада? Просто вилетіло, господи. А, Maven, господи. От, помада від Maven, там є відтінок Bad. Він такий трошки жовтуватий, але гарний. Тут те саме. В принципі, я хочу зробити свотч. Помада прям реально така, знаєте, як масло, як масло, як мус. По текстурі щось жовтувате, щось нюдове, але загалом окей. Окей. Нарешті я бачу нюд. У мене вже тут збоку гора з продуктів. Комірка номер 20. Тут ще одна soft matte помада кремова в відтінку Канни. Оу! До речі, в неї пакування таке більш нюдове, але всередині ніфіга не нюд. Ну як, такий яскраво-рожевий нюд. Окей. Окей. І знаєте, у мене десь вже на середині календаря пропало ось це відчуття цієї дитячої радості, тому що кожен продукт доволі вже починає бути передбачуваним. Це сумно. 21 комірка, нам залишилось ще зовсім трохи, і тут Butter Gloss. Це вже просто, ну, блін. До речі, відтінок гарний, нюдовий, знову таки. Нарешті пішли нюдовий, так тільки, як я сказала, ну, помітьте цей момент. Він красивий, він дійсно гарний, він класний. Не знаю, як просто, що вже сказати. 22 комірка. Butter Gloss. Загалом тут по розміру комірок ти вже розумієш, що поряд знаходяться одні і ті самі продукти, але в різних відтінках. І ого, до речі, це прям супер Happy New Year, знаєте? Це супер яскравий Butter Gloss, він супер сяючий, як мінімум в упакуванні. Не знаю, як буде на губах, але супер-пупер сяюча штука. Ну, блін, NYX. Ну чому? Передостання комірка. Тут у нас Fat Oil. Рожевий Fat Oil, я не змогла знайти назву відтінка. Чи я не бачу вже, чи що. Fat Oil приємно. Знову таки, блиски, це приємно, але ну не в такій же кількості, блін. Ну, скільки мені їх використовувати на своїх губах? Ну, типу, купити адвент-календар, щоб потім роздарувати його. В мене стільки подружок немає і батьків, наприклад, якщо я не блогер, там, да, і роздарувати, ну, кому мені стільки блисків помад. Може, це прям для супер заядлих любителів, типу, блисків, продуктів для губ. 24 комірка, я навіть не буду дивитися, я знаю, що там Fat Oil, тому що комірка абсолютно ідентична з попередньою. От, єдине, що мене супер радує, що в мене немає такого відтінку Fat Oil, що я його хотіла. Дуже темний, красивий відтінок.
Такий фіолетовий, він дуже гарний, мені дуже хочеться його спробувати на губах, бо він тупо фіолетовий. От, і в мене дуже змішані почуття з приводу адвенту. Знаєте, з одного боку, я супер happy, і ми зараз порахуємо, скільки у нас вийшло всього гривень наповнення, скільки коштувало гривень наповнення даний адвент. Ось так виглядає він в розірваному стані. Вже не так красиво, але, ну, блін, сама коробка гарна. От. Називається це 24 Piece Makeup Gift Box. Чому це не називається Advanced Помада? Знаєте, тут продуктів для обличчя два, але вони не юзабельні для обличчя, скоріш для очей. І, по суті, один офіціальний продукт для очей – це ця палетка тіней. І все. Все інше – це скільки? Декілька продуктів однакових кремових рум'ян в різних відтінках для щік, і все інше – це буквально блиски, помади, батерглоси і так далі. Це було дуже гарно. Це було дуже гарно, і я прям була супер excited, що тут, знаєте, можуть бути якісь олівчики, якісь бази, господи, якийсь фіксуючий спрей. Що в них ще було такого цікавого? Хоча б ще одну палеточку сюди можна було б засунути. Я розумію, що, типу, це не люкс і так далі, але, чесно, очікування були набагато більші, тому що все це дійсно запаковано дуже красиво. І, чесно, мене порадувало більше ось ці інші коробочки до адвенту, які я вам показувала, ніж цей адвент. Він дійсно виглядає дуже гарно, але, ну, стільки продуктів для губ – це трошки too much. Можна було засунути сюди хоча б якісь сухі текстури, сухі рум'яна чи сухий там скульптор, бронзер, я не знаю. Ну, тобто, у них є багато різних продуктів. Якщо ви мені скажете, що там сухі рум'яна і так далі, це може бути не універсально по відтінкам. Блін, продукти для обличчя тут також є. Продукти для губ також не для всіх універсальні. Типу, тут не може бути прям, знаєте, максимальної універсальності, бо це косметика. Але, ну, якісь олівчики для очей, якась хоча б ще одна палеточка, якась база під макіяж, як, ну, це що досить є універсальним продуктом, там не треба відтінку. Ну, тобто, знаєте, я, звісно, дуже щаслива, що у NYX є так багато класних продуктів для губ, але я не очікувала отримати їх так багато в адвенті. І я дійсно не дивилася, що буде всередині, і, можливо, тому я побудувала якісь очікування, а ці очікування не справдились, і ти такий, типа, слава Богу, ти не відкривав це кожен день по одному віконцю. От тут оця ситуація. Тому, не знаю, зараз будемо рахувати ціну цього наповнення, але в мене прям, знаєте, трошки така дитячий смуток. Типа, я намагаюся захистити цей адвент, бо мені дуже подобається, як він естетично виглядає, але я не можу його повністю захищати, тому що тут немає різноманіття зовсім. Тут по декілька однакових продуктів, в різних відтінках, точніше, і це сумно. Мені реально коробка сподобалась більше, ніж наповнення. Це, ну, нормально? <laughs> Наскільки це добре? Чому перший адвент в моєму житті і весь з губами? У мене губ не вистачить на стільки продуктів для губ.
Давайте рахувати.
Господи, приблизно так виглядає зараз місце зйомок. Yes. Опа.
Ну що, я порахувала всі продукти. Ціна на мейкапі цього адвенту 4600 там з копійками. Я нарахувала вартість всіх продуктів в цьому адвенті, без, ну, не рахувала зі знижками, які є зараз, тому що все це може змінюватись. Їх от оригінальна ціна вийшло наповнення на 8200 чимось гривень. Але я не змогла порахувати ось ці три продукти тінти для щічок, тому що їх ні на мейкапі, ні на Notino, ні просто, як я гуглила, в основному на таких маркетплейсах їх немає в наявності. Тому я, ну, це рахуємо без них 8200 чимось гривень вийшло наповнення цього адвенту. Загалом по вартості класно, приємно вийшло, він окупився, так би мовити. Але що ми маємо? Ми маємо цілу коробку помадок, блисків, ще раз помадок, блисків, двох продуктів для обличчя, два стіки, які мені підійдуть тільки в якості кремових тіней, але це окей, це чисто мій відтінок шкіри. Одну палетку тіней і три тінти. Все інше — це губи, губи і ще раз губи. І я поки шукала продукти, блін, так багато чого можна було, чим можна було урізноманітнити цей календар. Я розумію, що NYX з року в рік робить календарі, де дуже багато продуктів для губ, особливо зараз, коли ще з'явилися Slick Lick і Fat Oil, і це супер трендово, супер популярно і приємно отримати в подарунок, але чи не too much це для одних губ? І чи не too much відкривати кожен там день комірку і відкривати просто якийсь новий відтінок того самого продукту, що був попередньо. Тобто можна, звісно, можна взяти по одному продукту і вставити там по два відтінки. Це ок, класна ситуація в плані того, що якийсь відтінок та підійде в плані універсальності. Але що думаєте ви з приводу такої кількості продуктів для губ в адвенті? Тому що я не знаю, як на це реагувати. У мене були, можливо, просто інші очікування. І я дуже люблю NYX в плані того, їх пакування і так далі. Мені подобаються дійсно їх блиски fat oil и. Ой, до речі, не порахувала ще один, загубився у мене матовий lip cream, тому зараз отут десь буде фінальна ціна, враховуючи його. Воно то окупилось, але чи залишилась я прям така сама happy, знаєте, на ентузіазмі, як я почала відкривати цей календар, бо починалось все дуже гарно. Я не впевнена, я не знаю, тому що мені, ну, кожна комірка вже була, типу, абсолютно зрозуміла, not excited. Я дійсно дуже рада і вдячна NYX за те, що вони дали мені можливість відкрити цей адвент, але, ну, блін, sorry, але мої емоції не обманеш, не знаю. Дуже гарний подарунковий, до речі, набірчик у них ось цих. Я подивилась, він є в наявності на мейкап, він продається. Потестуємо з вами в майбутніх відео якісь з продуктів, які ми отримали в цьому адвенті. От, потестуємо з вами ось цю їх нову палеточку для обличчя. Вона, до речі, у них іде в двох відтінках. Потестуємо з вами це все на каналі. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього адвенту, лайк чи дизлайк. От, в плані оформлення все просто отак от, все дуже красиво і все.
Коротше, я тут трошки посиділа в своїх думках. Господи, я ще заїлась, щось помада розмазалась. Що сьогодні робиться? Що це роздратування від нежитю? Коротше, що я вам можу сказати? Я не хочу, щоб це виглядало, що, знаєте, їй подарувала адвент, а вона тут носом крутить, така от. Насправді, я розумію, що от купила би якась людина, типа, аля я, от. І сиділа б, відкривала кожну комірку, і там був би просто черговий відтінок блиску. Ну, типу, як на мене, так просто трошечки не має бути, і я ціню чесність, тому незалежно від того, що мені хто подарував, мені є за що похвалити бренд за конкретні продукти, за ці конкретні окремо блиски, в них дуже багато класних продуктів. Але конкретно в цьому форматі адвенту мене прям, знаєте, ну прям видно, на початку відео я супер excited, це мій перший адвент, і я ще, знаєте, типу закінчила відео і така, бляха, може так має бути? Типа, не знаю, я просто трошки засмучена. Тому отакі мої почуття. От просто поділіться своїми думками, які думки у вас викликав цей адвент в коментарях. Тому що перший адвент, не знаю, чи комом, але якось так.
Ну що, отака була перша розпаковка адвенту на каналі. Знаєте, у мене змішані просто почуття, і я і супер рада, і при цьому просто це не співпало з моїми очікуваннями. Але, звісно, чого очікувати від адвент-календарів насправді, тому що дуже рідко, навіть, ну, знову таки, адвенти, Dior, Chanel і так далі роблять якусь какашечку. От, тому, не знаю, я не можу сказати це прямо абсолютно провальним адвентом, просто, знову таки, це не те, на що я очікувала. Я не очікувала так багато продуктів для губ. Sorry. Так що буде нам чим фарбувати губи, дівчатки, цілий рік. Ну що, я з вами буду прощатися. Зустрінемось з вами в наступному відео. От, я буду дуже рада вашому фідбеку під відео. Діліться своїми думками в коментарях. Давайте подискутуємо, що ви думаєте з приводу цього адвенту, чи хотіли б ви його собі, чи цікаво вам взагалі тема адвентів, які відкривали, які класні в цьому році є адвенти, на що мені звернути увагу. Буде класно якось якийсь адвент відкрити з вами в сторіс кожен день, або знову таки якийсь цікавий адвент відкрити на Ютубі. Коротше, це цікаво. От, на що звернути мою увагу і що думаєте про це. Все, я була вас дуже рада бачити і зустрінемось в наступному відео.